У Волгограді РФ сталася пожежа на нафтопереробному заводі «Лукойл» 15 січня. Про це сповіщає Astra. У місцевих Telegram- каналах оприлюднили відеокадри. За повідомленнями, перед займанням звучали вибухи. Місцеві медіа із посиланням на оперативні служби Волгограда інформують, пожежа була викликана внутрішніми причинами, а не зовнішнім впливом. На заводі спалахнула установка №18 та два теплообмінники. Причини пожежі встановлюються. Проте вже зараз відомо, що пожежа виникла унаслідок позаштатної ситуації, що ніяк не пов'язана з будь-яким зовнішнім впливом. Нагадаємо, 14 січня ЗСУ завдали найбільшого удару по військових об'єктах, що розташовані на території агресора РФ. Серед уражених об'єктів база зберігання нафтопродуктів, хімічний завод, Саратовський НПЗ.